Україна святкує. Люди відзначають новорічно-різдвяні свята. Позаду Новий рік, святвечір та Різдво. Попереду ще низка улюблених українцями днів. Це і Василія, Щедрий вечір, Водохреща, Івана. Чи відзначають коломияни ці свята і яке є їхнім улюбленим? І з цим питанням ми вийшли на вулиці рідного міста.
Різдво Христове, Василія і Водохрещення.
А чому саме?
Бо саме такі свята, які поважні.
А ви колядуєте?
Колядуємо. Ми з села, в селі колядуємо. Сестриці, браті ходимо по селі колядувати. Веселіше трохи, ну то що снігу немає. Якби був сніг, ще би було веселіше. То що тепло і весело ходити, колядувати.
І Новий рік, і Різдво, та все запам'яталося.
Все, все гарно, прекрасно. Ми
Цей рік взагалі дуже теплий, хотілося б сніжку і холоду.
Снігу, морозу, щоб можна було покататись дітворам, внукам на санках.
Ялинка гарна у нас стоїть.
дуже гарна ялиночка. І гарне місто цього року, дуже гарне.
Так, місто таке.
Акуратне.
Дякую.
Різдво, ну, свято релігійне і духовне.
У нас виповнився один рочок і виріс перший зубчик. Нам цим запам'яталось. А Різдво – це завжди свято. І в якому році воно би не було.
Всі свята дуже гарні. І Різдво, і зараз на майбутнє другий старий Новий рік, і Василія, і останні всі свята дуже гарні, самі по собі.
Мені Різдво.
А чому?
Ну, тому що це християнське свято. Всі люди його зустрічають. Поважають, відсвяткувала, обов'язково відсвяткувала з дітьми, з онуками, <laughs> колядували.
Колядували ми. Полюбляємо Різдво Христове, колядники. Діти колядують, тішаться.
Ну та Різдво, Різдво. Ну, спокійно, спокон віков передається, Різдво є велике свято, і воно таке, воно якби вдохновляє людей, таке якби перезарядка на свіжу працю.
Різдво Христове яке? То родинне свято, то як? А як його не любити?
На Різдво збирається вся сім'я, завжди родичі якісь приїжджають.
Цьогорічне Різдво яке?
Також зібралися вдома з сім'єю.
Перший день Різдва.
А чому?
Ну, більш так урочисто, більш перше свято, то все.
Що робили на Різдво цього року?
Ну, приймав гостей, відпочивав.
Рождество Христове?
А чому?
Ну, як Ісус Христос народився, дав життя всім людям і благополуччя, все прекрасне у нас в світі за нього. Це є Благополуччя для всього народу, і благополуччя для керівництва нашого, щоб воно нарозумилося було, мудріше було, сильніше було, би думало про людей більше, а не лише про себе. Це Ісус Христос на це наводив, Господь Бог так дає, що, можливо, вони справлять свої помилки, які робляться на етапі. Щоб йшов за народом, народ не, не повинен йти проти них, а повинен бути разом з народом. Дуже гарно, приємно, цей рік прекрасний, Новий рік гарний, свят, свято гарне, правиться служба Божа, в церкву люди йдуть, вірять в це. Значить, віра є перемога, а перемога – це є віра.
Новий рік і Різдво ми любимо, ну, але саме більше святвечір. Бо діти ходять колядувати, і йому подобається дуже. Для дітей це свято більше, бо вони, для них це важливо.
Я всі люблю, всі, і Різдво, і Хрещення, і Пасху, всі.
Новий рік?
А чому?
Бо то новий рік наступає. Старий відступає, нове наступає, приходить свіже, нове.
Різдво і Новий рік. Багато отримати емоцій, позитиву, різних пригод може бути. І також, ну, коляда, звичайно, це саме найголовніше і саме най... найцінніша традиція в нашій країні.
Є домашнє свято, зустрічається родина, приїжджають хто звідки, з усієї України, родичі. Ну, весело, правда, хочеться снігу, щоб було, щоб був кращий настрій різдвяний, новорічний.
Різдво Христове.
Чому?
Народився Ісус Христос, маленький Ісусик, який прийшов на цей світ, щоб спасти нас. Тому ми любимо це свято дуже-дуже Ісусика маленького ми любимо. Він потім виросте, він нас, його народження принесло нам наше спасіння, наш Месія, який нас спас. Тому ми це
Різдво цьогорічне як відсвяткували?
гарно, гарно в колі сім'ї, з, з внуками, з, з батьками, з дітьми. І дуже гарно. Я завжди любила, люблю це різдвяне зимове свято.
Різдво Ісуса Христа.
Як відсвяткували?
Дуже прекрасно. В сім'ї, в родині.
Що робили?
Ті, яка лишилась зі мною, все гарно відбулося.
З різдвяно-новорічних, напевно, що Маланка, як на то пішло.
А чому?
<laughs> Ну, традиція наша слов'янська давна.
А ви перевдягаєтеся?
Але яка, але яка, за- за- жаль, занепадає. Подивіться, зараз робиться. Зараз, наприклад, той самий Хеллоуін, діти якось це більше признають, ніж, ніж ту саму Маланку. Шкода, що воно так занепадає, дуже шкода.
Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Всім колядникам ви відчиняйте двері і До столу, до своєї вечері, ой, у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає.
Слава Богу, добрі люди, з Вифлеєму ми йдем і ступаємо усюди, вістку радісну несем. Коли ласка, пустіть хату, бо далека в нас дорога. Хочемо вам колядувати
І славити Христа Бога!
Різдво Христове – це свято любові. Любов, котру принесло на землю Різдво, зобов'язує нас до внутрішнього відродження, до оновлення усього сущого – людини, сім'ї, нації, держави, Всесвіту. Різдво Христове закликає нас шанувати усі творіння Божі, оберігати природу, ріки, поля, ліси, тваринний світ. У світлі Різдва Христового ми повинні прагнути очиститися від скверни, відродити наші душі і серця у коханні, любові і всепрощенні. У цей надзвичайно складний час становлення нашої держави ми всі повинні пройнятися духом різдвяної любові і будувати нове життя у світлі Христових заповідей і моралі. Христос рождається! Славімо Його!